Вітаю всіх! В продажу нова позиція Subaru Legacy 2016 року виробництва. Автомобіль зі штатів аукціону з об'ємом двигуна 2,5 опозит з газовою установкою четвертого покоління. Автомобіль на автоматичній коробці перемикання передач, в хорошому технічному і візуальному стані, в непоганій комплектації, з камерою заднього огляду, повний привід, до речі. Всі системи стабілізації, тканевий салон з електрорегулюванням, повний електропакет, мультикермо з управлінням голосової зв'язку, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь. Пробіг автомобіля 141 тисяч кілометрів, повністю в справному стані. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будемо раді вас вітати в нашому автосалоні.